Називали численні факти і побиття селян, і знущання над ними, і вбивства.
Звичайно, в ідеалі було би, аби з розвитком наших уявлень про Голодомор з'являлися якісь доповнення.
І для науковців, в чому позитив видання цього глосарія? До нас досить часто звертаються, щоб ми розтлумачили той чи інший термін.
У Києві презентували наукове видання «Глосарій Голодомору». Така книга є першою у незалежній Україні. Вона пояснює сто шістнадцять термінів, пов'язаних з Голодомором і колективізацією тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Статті доповнюють ілюстрації, скани документів та публікації того періоду. Упорядницею книги є докторка історичних наук Наталія Романець.
У нас представлений блок термінів, які пов'язані із передумовами Голодомора. Це колективізація, розкуркулення, такі терміни, як куркуль, які основні типи колгоспів існували у двадцяті роки напередодні суцільної колективізації, комуни, сільськогосподарські артілі, ЦОЗи. А також у нас блок термінів, які пов'язані із механізмами творення Голодомору, а саме, що таке хлібозаготівлі, чорні дошки, червоні дошки.
Окремі блоки книги пов'язані з наслідками Голодомору, зокрема з переселенням колгоспників з Білорусі та Росії у тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тисяча дев'ятсот тридцять четвертих роках та визнання Голодомору геноцидом. Над виданням працювали п'ять науковців Національного музею Голодомору геноциду.
Наше видання є такою працею, в якій кожен несе відповідальність за свої конкретні викладені думки.
Один з співавторів Андрій Козицький. Він спеціалізується на дослідженні геноциду та злочинів проти людяності, зокрема воєнних. Він розповідає, до кожного з гасел наведено список основної літератури, яка орієнтована на читача, який не є фахівцем.
Однак при самій роботі використовувалися наукові видання, а також почасти і архівні матеріали, і що особливо треба підкреслити, фондові збірки Національного музею Голодомору геноциду.
Наразі наукове видання є дуже важливим, адже українське суспільство знову переживає акт геноциду, говорить Наталія Романець.
Відповідно, як в Радянському Союзі Голодомор, який був найбільшим злочином Сталіном, замовчувався аж до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, і для пояснення цих подій використовувалися, наприклад, такий термін, як продовольчі труднощі. Пізніше радянська і російська історіографія казала вже про загальносоюзний голод. Так, власне, можна сказати, проводити аналогії у такий же самий спосіб нинішній путінський режим виправдовує і війну проти України, що нібито ми на них напали, ми готувалися це зробити.
На завершення презентації присутні поділилися своїми враженнями від книги.
Велике, велике дякую за цю величезну і пророблену роботу, за якісно пророблену роботу, за, за продукт, який буде цінуватися.
Наукове видання «Глосарій Голодомору» має двісті двадцять сторінок та розраховане на доволі широке коло читачів – викладачів, краєзнавців, журналістів, студентів та всіх, хто цікавиться історією України. Книгу можна придбати у крамниці музею Голодомору або замовити на їхньому сайті. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».